Вопрос на засыпку.
Да, давайте.
Вот у нас это самое, почему-то КГК вот, собирается переименовать 52 улицы. Что, на это деньги есть? А?
Знаєте, перейменування вулиць – це не саме, ну, таке першочергове завдання київської влади. Ви проти перейменування, значить, інші кажуть, ми не хочемо жити на вулиці там Леніна, там іще когось і так далі. І попробуй розберись. Тому прийнято рішення, правильне рішення, значить, дати більше повноважень по цьому питанню громадам, ОСНам, органам самоорганізації населення. Якщо жителі певної вулиці кажуть, ми хочемо перейменувати нашу вулицю, тому що вона нам чомусь не подобається. Ми не хочемо жити на вулиці там такі-то, тому що там це хтось там такий був, Постишев або ще хто-небудь. Тоді, звичайно, влада буде робити. Ініціатором київська влада перейменувань вулиць не виступає. Ваша позиція яка? Гроші зекономить? Чи послухать бажання киян? Ну, я розумію. Ну, бачите, а другі кажуть, ми не хочемо жити на цій вулиці. Тому, як кияни вирішать, ну, будемо перейменувати, які проблеми.